Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Казочку сьогодні будемо дивитись, все на вус мотати, розуму учитись. Казочка про вовка страшного і злого, як він ображав всіх, не жалів нікого. І що з того вийшло? Чим все закінчилось, не скажу, а хочу, щоб ви подивились.
Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя.
Ага, хтось сюди йде.
Я горішків назбирала повні корзинки, я горішків назбирала для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки.
Білка!
Ой!
Що це у тебе в кошику, га?
Налякав ти мене. Це в мене горішки.
А ну давай сюди.
Не дам, це для мами я назбирала.
Давай сюди. Давай.
Ой, допоможіть.
Не допоможе тобі ніхто. Горішки тепер мої.
Як тобі не соромно? Я ж дівчинка. Не можна дівчаток ображати.
Ха-ха-ха! Соромно мені.
Я все дідусю лісовичку розкажу.
А я нікого не боюсь.
Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я розумниця мішок, у мішку смачненький пиріжок. Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я розумниця мішок, у мішку смачненький пиріжок.
Ой, лисичко, сестричко, що там у тебе в мішку?
Та нічого, нічого, вовчику, братику, нічого там немає.
Давай мішок сюди, я подивлюся. Я чув, як ти співала пісеньку про пиріжок.
Ай, як соромно!
Стой удар!
Ні!
Ти куди удар?
Ай, а що це робиться? Ай, рятуйте! Віддай, віддай! Це нечесно! Це я роздобула пиріжок.
Ха, нечесно. А ну йди, бо зараз вкушу тебе боляче.
Я все, все лісовичку розповім.
Ха, а я нічого не боюся.
Солодкий мед на ціле літо зібрав собі. Сьогодні я солодкий мед, моя потіха, солодка стала навіть пісенька моя. Ох.
Я б зараз поспав. О,
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Гей, клишоногий!
що? Хто? Де мій мед?
Ха-ха-ха, ось у мене.
Як не соромно, не можна брати чужого.
Ха-ха-ха, а ти мене дожени, клишоногий, клишоногий.
От зараз я тобі.
Ох, не догнав. Ну нічого, все дідусю лісовичку розкажу.
Ось, малята, як було. Вовк робив усе на зло. Звірі йшли до мене, плакали, жалілись, що не мають з вовком справитися сили. І ось я придумав, що мені зробити, щоб нахабу вовка гарно провчити. Паличку чарівну маю і бажання загадаю.
Ха-ха-ха! А це що за грибок?
Я не грибок, я лісовичок-чарівничок. Прийшов, щоб тебе провчити, розуму навчити. Чари, чари лісові, допоможете мені? Чари, мари, брись! Вовк на поросятко перетворись.
Що зі мною? Де мої великі лапи? Де мої гострі зуби?
Оце, вовчику, будеш поросятком, доки не розгадаєш дві великі таємниці.
Стій! Стій, лісовичок! Які таємниці?
Ох, як шкода! Вовк забрав мій пиріжок. А я така голодна. Ой, очам своїм не вірю, яке щастя! Замість пиріжка ціле поросятко, аж слинка тече. Ну йди, йди до Мене маленьке.
Ти що, Руда? Це ж я, вовк.
Ой, воно ще й жартує, моє жирненьке, смачненьке. А? Ой! Ой! Куди? Куди воно подівалося? Втекло. От біда, втекло. Мій смачненький обід утік. Ну нічого, завтра зловлю.
Ого, ледь втік. Що ж робити? Віві, білочко, іди сюди, подивись на мене. Кого ти бачиш?
Звичайно ж, поросятка.
Уважно подивись, це ж я, вовк. Лісовичок мене зачаклував, перетворив мене у поросятко.
Ах, вовк, значить, зачарований. Ось я тобі зараз пригадаю мої горішки. Ух!
Всі ображають мене.
Скрип, скок, скрип, скок, із пенючка на горбок. Скрип, скок, скрип, скок, на зелененький горбок. Із пенючка на горбок. На зелененький горбок. Ти чому плачеш, поросятко?
Мене всі ображають, хочуть з'їсти. Ві-ві-ві-ві-ві.
Я тебе розумію. Мене також всі ображали, доки не з'явився справжній друг їжачок.
А у мене нема друга.
Хочеш, я буду твоїм другом. Буду тебе захищати.
Але ти не захочеш бути моїм другом, якщо дізнаєшся правду.
Яку правду?
Я незвичайне поросятко, я вовк.
О, вовк!
Я дуже поганий, ображав маленьких, обзивався, брав чужі речі. І лісовичок, чарівничок перетворив Мене на поросятку.
Але ж ти більше не будеш так погано робити.
Ні, не буду.
Тоді я буду твоїм другом.
Ой, ой, хтось йде, ховаймося, зайчик, ховаймося.
Ведмедику, ну давай, давай знайдемо. Воно десь тут, таке маленьке, жирненьке поросятко. А що це ви тут шукаєте? Поросятко маленьке, таке жирненьке. Зайчику, ти не бачив? Бачив. Поросятка тепер мій друг, і я не дозволю його ображати. Пам'ятаєте мого друга їжачка? Ой, пам'ятаю, пам'ятаю.
Зайчику, а давай ми тобі принесемо багато капусти, а ти нам скажеш, де поросятко.
Дружба за капусту не продається.
Ну і ладно, ведмедику, ходімо, не будемо зв'язуватися із цим зайчиком. Мені й досі ніс болить.
Ох, прийдеться забути нам про поросятко.
Лісовичок! Чарівничок! Коли я стану вовком?
А ти розгадав дві таємниці?
Так, я розгадав. Ніколи не ображати менших за себе, не брати чужі речі і нікого не обдурювати.
А друга таємниця?
І другу знаю. Ніхто тебе не зрозуміє і не допоможе в біді, як вірний друг. Ві-ві.
Правильно, молодець. Тепер, сподіваюсь, ти будеш зовсім другим вовком.
Так, так, зовсім іншим.
Ой, спасибі, лісовичку, я все зрозумів. Я буду слухняним, я буду Все робити. Дякую тобі, лісовичку. Дякую. А де ж мій друг зайчик? Друже, де ти?
Я тут, вовчику.
Будемо й надалі дружити. Дай зайчику лапку.
Ось моя лапка.
Будемо дружити.
Дружба то велика сила, переможе ворогів. І ведмедя, і лисицю, і десятка два вовків. Дружба вірна порятує, прожене усі страхи. Друг візьме тебе за руку, стане радісно тобі.
Вірний друг, вірний друг, вірний друг, порятує від біди.
Вірним другом, вірним другом, вірним другом, стань для кожного і ти.
Вірний друг, вірний друг, вірний друг,
Порятує від біди.
вірним другом, вірним другом, вірним другом, стань для кожного і ти.
Зрозуміли ви, малятка, де беруться поросятка? От і добре, молодці. Бачу, ви розумні всі. Ну, а зараз прощавайте і мене не забувайте. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.